Привітаємо, малята, наше сонце красне, привітаємо, малята, наше сонце ясне. Доброго ранку, сонечко, друже, ми тебе любимо дуже, дуже. Малята, як навесні красиво! Котик Мурчик теж любить гуляти в таку пору.
Мур-мур-мур, мої малята, любі хлопчики й дівчата, до вас котик завітав та з весною привітав. Дуже я люблю пограти з малюками біля хати, а ще я люблю співати. А ви вмієте, малята? Тож запрошую всіх вас заспівати нам вже час. Мур.
Давайте заспіваємо пісеньку, а котик її послухає. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він миленький, він чистенький, гарний котик мій маленький.
О, малята, які ж ви молодці, як гарно співаєте. За це запрошую вас зі мною пограти. Мурмяу.
З задоволенням пограємо, так? Приготували свої слухняні пальчики і повторюйте за мною.
Говорила кішка, ходи сюди, мишка, сумно одній жити, будемо дружити. Мишка таку дружбу дуже добре знала і у нірку шусть, хвостик заховала, і у нірку шусть, хвостик заховала.
Молодці, малята! А нам вже час прощатися. До побачення!
Я теж прощаюся з вами, малюки. До побачення, до нових зустрічей. Мурмяу.